Всім привіт! Показуємо вам озеро Тростне, Волинська область. Тут є будиночки відпочинку і таке озеро. Дуже добра вода. Сам сьогодні купався. Приїжджайте, озеро Тростне, Волинська область. За селищем Маневичами знаходиться. Так, озеро Тростне трішки з іншої сторони. Берег, а то ми були он, отам, на тому стороні. Я знімав там, може бачите, може ні. Там діти купаються. А тут є такий майданчик, можна на пісочку пограти в волейбол. Так, є дві альтаночки. Можна під'їхати автомобілем. А тут є зона для купання, є лавочки. Зараз покажу вам ближче, підійду. Подивитися. Я вам зам. Дивіться.
Забирайте собі.
Ось таке озеро.
Ні, це туди, в машину треба. Тримай, де тримай.
Мене помий руки тут. Та ти я не хочу.
Так, отут озеро, а там є ще отакі альтаночки. Ряд альтаночок стоїть. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дуже гарні альтанки. Десять відпочиваючих можна поміститися. І вон ще шоста сховалася альтаночка. Ось такі альтаночки. Але я покажу один мінус. Мінус в тому, що наші люди це є свині. Показую чого. Показую чого.
Так, вон бумажка є. Ну це може бути вітер. Погоджуюсь. А отут, якщо ви бачите, що повні баки для сміття, то для чого його кидати біля баків, щоб їх вітер розносив? Можна ж прибрати за собою і забрати. Раз ви привезли сюди пляшку повну з соком, тим, що там лежить, або моршинську, то заберіть її назад пусту. То питання, хто має ці баки прибирати, як часто вони прибираються. Але якщо баки повні для сміття, то не треба кидати оті во з-під суш набори, там де соєвий соус, імбир, васабі. Не потрібно кидати, бо вітер його роздуває отак. Альтанки гарні, супер. Але ж дивіться, що робиться біля смітників. Це, напевно, якась сільська рада має прибрати ті смітнички, але ж ну, привезли ви з собою щось, то заберіть, якщо сміття повне, його ніхто не прибирає. Ні, треба кидати, срач робити. Оце мінус. А так тут дуже гарно. Водичка гарна, тепла сьогодні. У нас сьоме червня. Ну, така зона відпочинку.
Ти там присипайся в ту штуку.